Всім доброї ночі. А зараз якраз 3:40. Саме в цей момент, в ці хвилини і в ці секунди, о 3:40, 24 лютого 22 року Росія повномасштабно, як фашист, як Гітлер, як Германія, напала на Україну. І не сказати про це я не можу. Вітати нас з вами сьогодні нічим, на жаль. Але пройти мимо цієї дати, пройти мимо цього дня, коли саме ми з вами залишилися в Києві, в першу чергу, який збирався Путін взяти за години, а взяв за щеку, ми не можемо, і я не можу. Але я вас дуже прошу, кожного з вас, задайте питання, де в перші години війни був Оскер, був Порошенко, була Тимошенко, був Ляшко, була Зебедлота, і де були ви? І я переконаний, що відповіді вас вражать. Я був на місці, там, де я живу. Ви були на місці. А ті, хто виїхали з України, допомагали, надсилаючи вагони гумдопомоги, яка розкрадалась губернатором Волинської області Погуляйком, і звільнили. Але мене тепер судять через це, що я його, видите ли, ображав. Знесли і звільнили губернатора Вінницької області Борзова, якого я теж чмом вважав і вважаю. Треба ще багатьох знести. Сумського губернатора звільнили. Але де ми з вами були, ми знаємо. Де були вони? І, будь ласка, давайте це пам'ятати. Підніміть їх соцмережі і подивіться в усіх. Тимошенко, Порошенка, у Ляшка, Гандона, міністра закордонних справ Кулеби, якому в перші дні війни писали студенти: допоможіть нам повернутися в Україну, і ми підемо воювати. Арахамії, Єрмака, в Зелі, в Притули, в усіх підарасів перші дні війни був пробіл. Поки ми з вами всіх годували і всім допомагали. Тому мої вітання вам після операції з лікарні і моя настанова вам.
Запам'ятайте, віднині фільтр кожної гниди, фільтр кожної гниди, яка рветься до влади. Я й не йду до влади, я не піду ніколи до влади. Кожної гниди один фільтр. Де ти, гнида, був в перші дні війни? У мене все. Буча, Ірпень, Ворзель, Харків, Чернігів, Ніжин, Суми, Конотоп, Білопілля, Ворожба, Велика Чернеччина, Мала Чернеччина, Безрик, Верхня Сироватка, Нижня Сироватка. Всі, хто першим прийняв удар на себе. Свободно двигающихся танків. Не пробачте і не забудьте.